Хлопчик здав батька у поліцію через домашнє завдання, собака рятує своє цуценя, театр у Франції стає прихистком для мігрантів і фальшивий Бред Пітт. Зараз буде огляд останніх світових новин та подій тижня. А, ну ще макаки, які, м'яко кажучи, тероризують оленів. Ну, про це краще подивитися у випуску. Сідайте зручніше, заварюйте мівінку, зараз буде цікаво. Дивний випадок стався на початку цього місяця у китайському місті Юнінь. Після того, як батько жорстко насварив свого сина за те, що він не виконав домашнє завдання, десятирічний хлопчик вибіг із дому, пішов прямо до сусіднього магазину і запитав, чи можна йому скористатися телефоном. П'ятикласник набрав номер служби екстреної допомоги в Китаї і попросив поговорити з поліцією, стверджуючи, що він має докази, що його батько ховає вдома скорлупки маку, які вважаються забороненими у Китаї. Потім він спокійно дочекався поліцію і впустив їх додому, щоб вони могли провести обшук. Під час обшуку поліція на балконі знайшла вісім сухих скорлупок маку. Батько хлопчика зізнався, що таки купив ці скорлупки маку, але хотів їх використовувати лише в лікувальних цілях. Він висловив жаль з приводу порушення закону, але наполягав, що зробив це несвідомо. Поліція вивезла докази та підозрюваного у відділок і передала е, справу відповідному підрозділу. Ось так ось буває, що ти ростиш, ростиш, а він здає тебе з потрохами в О Б Н, тому що ти сказав йому вчить математику або малювати контурну карту, не знаю. Кого що бісить, напишіть в коментарях, що ви не любили робити в школі.
Цікаві новини.
Новий російський шкільний підручник каже, що Москва примушена до війни в Україні. Естественно. Як повідомляє видання Returns, книга є третім томом серії «Військова історія Росії» і видана для навчання дітей віком від п'ятнадцяти років. У книзі повідомляється, як вплив Заходу перетворив Україну на агресивний антиросійський плацдарм, і е, Росія вимушена була напасти, захищатися від того, щоб не напали на неї. В принципі, нічого нового, у Росії все стабільно. Скоріш за все, це все робиться для того, щоб просто виправдати повномасштабне вторгнення в Україну. А тим часом французькому театру загрожує банкрутство після того, як його окупували триста бездомних мігрантів.
Цікаві новини.
Вже більше місяця театр Гаутілі Рік, сподіваюся, правильно вимовляю, у Парижі перебуває під контролем групи бездомних мігрантів, які потребували даху над головою взимку. Ну, бо холодно. Окупація театру почалася ще десятого грудня, коли в культурному центрі відбулася безкоштовна акція по прийому біженців у Франції. За іронією долі, двісті п'ятдесят африканських мігрантів, які були присутні на заході, відмовилися піти після його завершення. А пізніше до них приєдналися ще близько п'ятдесят мігрантів, яким більше не було де сховатися від холодної паризької погоди. Скажімо, таке було у них автопаті. Минуло більше місяця, відколи Гаутілі Рік зайняли, керівництво визнає, що воно було змушене скасувати всі виступи щонайменше до двадцять четвертого січня, що загрожує їм банкрутством, оскільки заклад покладається на такі виступи для отримання сімдесят відсотків свого доходу, а інші тридцять відсотків находять від держави як дотації. І театр звернувся до французького уряду та місцевої влади з проханням про допомогу, щоб знайти відповідний притулок для сотень мігрантів, які осіли в театрі. Ось так ось буває, коли пускаєш до себе Котика, він ставить лапку, а потім просто не хоче виходити. Я розумію, що е, життя – це така штука дуже важка і бувають різні обставини, але іноді толерантність нас приводить ось такі ось ситуації, там, де е, хотіли допомогти, а самі е, виявилися у скрутному становищі і тепер зараз потребують допомогу через те, що у них є загроза банкрутства. До речі, з огляду на останні новини, Європа дуже сильно страждає від мігрантів, які просто не хочуть працювати, тобто їм допомагає держава, вони себе відчувають дуже добре.
Цікаві новини.
Дональд Трамп заявив, що президент України не ангел. Трамп поділяє провину за початок російсько-української війни також і на Зеленського. У своєму першому сидячому інтерв'ю після повернення у Білий дім Трамп розкритикував Зеленського, сказавши, що той не повинен був дозволити початися цій війні. Цікаво, яким чином він міг не дозволити цьому статися з таким дебільним сусідом. Також Трамп розкритикував Зеленського за бажання вести війну, незважаючи на величезні військові недоліки порівняно з Росією. Трамп також звинуватив Путіна у війні, заявивши, що Росія втратила вже близько вісімсот п'ятдесят тисяч солдатів, і Путін не повинен був цього робити, і це має припинитися. Трамп попередив, що США введуть величезні тарифи та податки на Росію, якщо Путін найближчим часом не погодиться на мирну угоду. Тим часом Трамп також повторив свою заяву, що війна б ніколи не почалася, якби він був на посаді протягом останніх чотирьох років. Він звинуватив адміністрацію Байдена в тому, що вона спровокувала Путіна і дозволила йому ще й отримати прибуток від різкого зростання цін на енергоносії. Зрозуміло, що поки що нічого не зрозуміло. Зараз всі стрічки новин завалені саме Трампом, всі чекають перемовин, всі чекають, що буде відбуватися далі і що до цього призведе. Хочеться, щоб це все скоріше закінчилося, Україна перемогла і нарешті могла спокійно видихнути. А ця новина точно змусить вас спустити сльозу, тому краще візьміть серветочку.
Цікаві новини.
Відчайдушна мати собака принесла цуценя без свідомості до ветеринарної клініки. Ветеринарна клініка в Туреччині нещодавно розповіла зворушливу історію про бродячу собаку, яка принесла в роті свого непритомного цуценятку і залишила його біля дверей клініки, нібито благаючи про допомогу. На відео з камер спостереження всередині клініки видно, що собака йде слідом за ветеринаром у клініку та стежить за ними, поки вони доглядають за її непритомною дитинкою. На щастя, ветеринарам вдалося врятувати маленьке цуценя, і зараз уся родина, собача родина, одужує у клініці. Тому здоров'я цим собакам, нехай вони одужують.
Цікаві новини.
А тим часом парламент Іраку узаконив дитячі шлюби з дев'яти років. Дев'яти, Карл. Дев'ять років. Знаєте, що я робив дев'ять років? Я камнями бросався і палками друг друга били ми на вулиці. Що можна робити в дев'ять років? двадцять п'ятого січня цього року парламент Іраку прийняв закон, який дозволяє укладати шлюби з дітьми, починаючи з дев'ятирічного віку. Це рішення викликало хвилю обурення серед міжнародної спільноти. Це не дивно, точніше, це бляха піпець як дивно.
Я не знаю, як це коментувати, це просто, ну, дев'ятирічна людина, дев'ятирічна дитина вступає в шлюб, народжує дітей, проживає сімейне життя.
Цікаві новини.
Війна штучних інтелектів DeepSeek проти джі пі ті. Китайський стартап DeepSeek повідомив про масштабну кібератаку на свої сервіси, через що тимчасово обмежив реєстрацію нових користувачів. Це сталося після того, як їх асистент став найпопулярнішим безкоштовним додатком в американському App Store, обійшовши чат джі пі ті. І цей успіх призвів до падіння акцій на американському технологічному ринку. Зокрема, Nvidia втратила тринадцять відсотків своєї вартості. А DeepSeek зазначає, що витратила лише п'ять і шість мільйонів доларів на розробку свого чат-бота, що значно менше порівняно з мільярдними інвестиціями інших технологічних гігантів, таких так як OpenAI. Великий успіх DeepSeek після запуску програми минулого тижня викликав припущення щодо того, чи не заборонять її у США. Китайський DeepSeek доставляє Трампу ще один головний біль у стилі TikTok. Нагадаю, заборона TikTok була розроблена, щоб перешкодити Китаю використовувати свій контроль для отримання особистих даних користувачів TikTok у США. Я вже спробував DeepSeek, в принципі, непогана штука, але поки що я більше довіряю чату джі пі ті. Нагадаю, що в чаті джі пі ті також багато безкоштовно ви можете використовувати, тому пробуйте, дивіться, вирішуйте, що вам краще. Все ж таки, я думаю, що у цій війні все ж таки переможе чат джі пі ті, тому що в нього більше, більше інвестицій і все ж таки США трошечки призупинить його діяльність на їх ринку.
Цікаві новини.
Фальшивий Бред Пітт ошукав француженку на вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Понад рік жіночка думала, що перебуває в романтичних стосунках на відстані з Бредом Пітом. Хтось, видаючи Бреда Піта, звернувся до Н в інстаграмі, так звали цю пані, пані Н. І вона щодня спілкувалася онлайн. Фальшивий Бред Пітт надсилав їй пісні, вірші і навіть селфі, яких вона не могла ніде знайти в інтернеті. І незабаром Н закохалася, що зробило її легкою мішенню для такого ефективного шахрайства. Хоча хто повірить, що йому пише Бред Пітт? Як тільки нелегітимний Бред Пітт дізнався, що у жіночки багато грошей, він розповів, що у нього проблеми зі здоров'ям, і він був госпіталізований, і він навіть надіслав їй фото, зроблене штучним інтелектом, щоб підтвердити, що він на лікарняному ліжку, йому дійсно погано, щоб зробити історію правдоподібною. Він стверджував, що не може самостійно платити дорогий медичний рахунок через те, що дуже сильно переживає через розлучення з Анджеліною Джолі. І Енн ніколи не підозрювала, що людина, з якою вона розмовляла місяцями, залишить її без грошей. Також Бред Пітт сказав цій жіночці, що вони можуть робити спільні проекти, і взагалі у них буде все добре. І жіночка поступово відправляла гроші, і ця сума назбиралася у вісімсот п'ятдесят тисяч доларів, включно з угодою про розлучення. А про те, що вона стала жертвою жорстокої романтичної афери, вона зрозуміла тільки коли побачила по телевізору, що Бред Пітт, настоящий, має стосунки з Інес де Рамон, але на той момент вже було пізно. Тому будьте обережні, якщо вам пише якийсь Бред Пітт або Анджеліна Джолі в інстаграмі, подумайте хоча б двічі.
Чи це точно він?
Цікаві новини.
Чоловік випадково впустив айфон у скриньку для пожертвувань, а храм відмовився його повернути. Індійському прихильнику, який випадково впустив свій айфон у коробку для збору в індуїстському храмі під час пожертвування, сказали, що телефон тепер є власністю божества і не може бути повернений. Під час молитви чоловік впустив свій айфон у скриньку для пожертв, потім сказав, що це нібито випадково, він просто випав, і просив повернути телефон. Але богослужителі відмовили, сказавши, що будь-що, що кидається у скриньку для пожертвувань, навіть якщо це робиться ненавмисно, стає частиною Божого рахунку. І скриньку нібито не можна просто так відкривати, для цього там спеціальна процедура є. І згодом цю скриньку таки відкрили, але телефон повернути також відмовилися. Дозволили лише відновити дані, сказали, можеш перекинути фоточки. Як то кажуть, Бог дав, Бог взяв.
Цікаві новини.
Сором'язливий чоловік відрізав чотири пальці замість того, щоб сказати начальнику, що він хотів залишити роботу. тридцятидвохрічний індієць відрізав собі чотири пальці на лівій руці, щоб уникнути подальшої роботи оператором комп'ютерного набору в компанії родича. Раніше цього місяця Маюр Тарапара, так звали цього хлопчину, з'явився в поліцейському відділку у своєму рідному місті і повідомив, що з його лівої руки зникли чотири фаланги. Він стверджував, що їхав на мотоциклі до будинку друга, а коли раптом відчув запаморочення, втратив свідомість на узбіччі дороги. І коли він прокинувся через десять хвилин, у нього були відрубані чотири пальці на лівій руці. І поліція спочатку вважала, що пальці чоловіка дійсно були вкрадені для ритуалів чорної магії. Але їхнє розслідування виявило величезні діри в історії Маюра. Поліція почала допитувати цього чоловічка, він таки зізнався, що він відрізав собі чотири пальці близько десятої вечора, поклав їх у пакетик і викинув, тому що просто соромився сказати своєму начальнику, що він більше не хоче працювати у нього оператором комп'ютерного набору. А типу відсутність чотирьох пальців нібито зробила його непридатним для роботи, і тому він тепер не працює. Кто это домой пришел, маленький? Гляньте, кто домой пришел. Кто домой пришел? Ну і наостанок японські макаки почали гвалтувати місцевих оленів. <laughs> Так, звучить, як будто би я придумав цю історію, но нет. Дві різні групи макак були помічені в Японії, які сидять на плямистих оленях і намагаються зробити свою брудну справу. Що цікаво, деякі олені навіть не намагаються втекти і терплять такі експерименти від макак. Це явище вчені називають міжвидовою сексуальною взаємодією, і для науки це справжня загадка. Зазвичай такі випадки трапляються між близькими видами, але тут абсолютно різні тварини. І на думку вчених, макаки можуть так поводитися через гормональний якийсь сплеск або брак партнерів. Я думаю, потрібно зробити просто якийсь макакячий тіндер. До речі, олені з макаками справжні друзяки. Олені слідують за мавпами, їдять їжу, які вони скидають з дерев, а також фекалії мавп. А макаки, в свою чергу, їдять поживних, поживних кліщів та інших паразитів, які живуть на оленях. Ось така ось дружба, яка переросла у щось більше, тому е, Придивіться до своїх друзів, можливо, вони хочуть від вас більшого. Ось такі останні новини були цього тижня. Сподіваюся, вам сподобалося та було цікаво. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пока!